Окей, спроба номер 2 нарешті відзняти це відео. Дивимося, що вийде цього разу. Сьогодні розповідатиму вам про три книги, що я читала у рамках свого, такого достатньо давнього формату, про те, як я відгукуюсь на історії, котрі мені порадили підписники і глядачі каналу. Першою із трьох книг, які я обрала для цього формату, я читала «Двійника» Жозе Сарамагу, бо в коментарях мені написали, що це має бути прям любов, що це має бути щось моє. Проблема в тому, що я обрала ту книгу, яка була доступна на ринку, яку вільно можна було купити. І <laughs> це виявилося не найкраща книга автора, тому знайомство вдало не пройшло. Забігаючи наперед, я вже планую прочитати щось у Сарамагу інше, можливо, візьму «Сліпоту», але в електронці, а от з «Двійником» буду прощатися, тому що це історія, яка не влучила мені нікуди. <laughs> Ну от абсолютно повз мене пройшла. Хоча там є дуже хороший такий тригер сюжетний, який міг би мене зачепити, якби автор його наважився розвивати. Історія невелика, тому, в принципі, для цього такого сюжетного елементу не залишилося, напевно, місця. З іншого боку, те, що вона невелика, дає шанс автору її трохи розширити. Не знаю, що з тим було. Я думаю, багато хто з відгуків вже десь чув, що «Двійник» – це історія про чоловіка, який випадковим чином бачить у відео в фільмі себе, буквально, людину, яка от як дві каплі води схожа на нього самого. І, потроху божеволіє. По факту це ж на 50% буквально правда, тому що головний герой не випадково <laughs> знаходить себе у фільмі, цей фільм йому підсовує колега. І це не спойлер, тому що це стається буквально на перших там 10 сторінках. Чому я про це з відгуків не чула, чому про це не кажуть, принаймні в моїй бульбашці, я не знаю, тому що, блін, це важливий сюжетний елемент, тому що інтрига в плані а я знаю про те, що у тебе є якийсь двійник, а я знаю, що ти знаєш, і що нам із цим робити, замовчувати чи як, вона зберігається протягом, доброї частини роману, і це не можна просто оминати. Плюс я не можу сказати, що герой от прям божеволіє у ході цієї книги, він зберігає достатньо тверезий стан розуму. Так, він боїться розкривати свої таємниці, він боїться, що хтось дізнається, але у нього не з'являється обсесій. До речі, я взагалі-то сподівалася таке щось побачити, схиблене трохи. Мені хотілося чогось такого, злегка божевільного, щоб, не знаю, він сталкінгом почав займатися чи або що. Цього не стається, він доволі раціонально себе поводить, як на типаж людини, який Сарамаго обирає тут для зображення. Він інтровертивний, він закритий, він несміливий, і що ще можна було від такої людини очікувати, як те, що він, якби намагатиметься приховати подібний секрет. Отой сюжетний елемент, що я згадувала, і продовження якого я хотіла побачити, це розгалуження такої викладацької сюжетної лінії або гілки, Це про викладання історії, тому що саме цим займається головний герой, і про навчальну програму з цього предмету, тому що головний герой має відмінні від традиційних принципи викладання, і він вважає, що історію слід викладати із кінця до початку, ну або до відносного початку. Тобто, на його думку, учні спочатку повинні розбиратися у тому, що відбувається у світі зараз, і потрохи вступати у минулі віки і минулі тисячоліття. Ось це було мега цікаво, це було дуже незвичайно. І якби, окрім ось цих двох сюжетних вставок, окрім двох сцен, де ця історія розігрується, де вона отримує свій розквіт, хай невеличкий, але такий обнадійливий, і ще щось було, ну хоч щось, щоб нам натякало на нетривіальний склад розуму і характеру головного героя. Ну ви зрозуміли, мені хотілося якогось такого божевільного перцю, чогось хоча б незвичайного в цій історії. А по факту в історії цій незвичайного немає нічого. Так, цей роман написаний складно, в ньому немає там особливого розділу на абзаци, там просто пустий прямий текст на сторінках. Але якщо ви дивилися, наприклад, мій відгук на Амок, то ви розумієте, що я не дуже сильно ціную форму заради форми. Тобто ось це, що є в двійнику, воно узагалі не відіграє жодної ролі. Якби той самий текст розділили на абзаци і нормально поставили там розділові знаки в діалогах, то від цього нічого б не змінилось. Я точно так само його б розуміла, я точно так само його б сприймала, жодної ролі то немає. Це не потік свідомості. Жодного відношення Сарамаго в своєму двійнику немає до потоку свідомості. Я не побачила в цьому сенсу. Нема. Де суть? Суть. Ти де? Нема суті. І що ж по факту ми маємо? Запхану просто в якусь діру, затоптану перчинку в цьому романі, яка мала потенціал серйозний до розвитку. Тривіальний, нудний сюжет, до речі, жодних несподіванок. Це навіть на трилер не схоже, тому що там немає таких, знаєте, вау-поворотів. Штучно ускладнену форму, яка не відіграє ролі для сприйняття цього тексту. І ну і все. Ось цей текст – це посередність. Роман «Двійник» Жозе Сарамагу – це посередність, якою, власне, являється головний герой. Можливо, в цьому був прикол? Жозе, ти таке задумував? Не хоче зі мною розмовляти. Вразився. А тепер, я думаю, прийшов час розповісти, чому я не розповідаю про двійника з позиції, а ось подивіться, є ось хороше, і подивіться, є ось ще погане, а просто ділюсь своїми емоціями і фекаю на усе, що можу взагалі-то згадати, бо таки пройшло вже більше місяця після прочитання. І ця частина буде для тих, хто вже читав або читати не збирається, тому що вона екстремально спойлерна. <laughs> Це буквально останні сторінки. Справа в тому, що головний герой до тремтячки не хоче розповідати оточуючим, що із ним стається. Він бреше усім, усім оточуючим про те, де він пропадає, що він робить, чому не телефонує. І у нього є якби кохана. Так як він ніякий, <laughs> він ані риба, ані м'ясо в прямому сенсі цього слова, то з коханою він поводиться так само. Він навіть не розуміє, кохана вона йому чи не кохана.
І він постійно її дампить. Тобто вона йому телефонує, щось там розповідає, а він просто ігнорує, обіцяє зателефонувати і не телефонує, або трубку не бере. Коли вона приходить, то він якось дивно себе поводиться, постійно її відводить кудись так в сторону. Коротше, він просто від неї тікає. І от оцей чувак, <laughs> який від неї тікає, вирішує в один день, що а давай ми з тобою заведемо якісь стосунки, будемо разом жити. І вона дуже радіє цьому повороту подій, вона неймовірно щаслива. Але так виходить, що двійник головного героя запрошує її до себе в якийсь будинок сільський для того, щоб провести приємний час. І так як вона жодного поняття не має про існування цього двійника, тому що такого, по-перше, не може бути, а по-друге, ГГ так їй не розповів <laughs> нічого про своє життя перед тим, як вони вирішували разом оселитися. Вона, звісно, погоджується, і вони туди їдуть. І ось вони там проводять час, вони займаються коханням. І тут <laughs> вона помічає, що у нього на пальці слід від обручки. Тобто самого персня немає, але слід є. І от у мене питання до усіх раціонально мислячих людей. Якщо би ви були жінкою, яку постійно дампить якийсь чувак, не відповідаючи на дзвінки і постійно щось приховуючи, побачили під час приємної ночі з ним, що у нього є слід від обручки, що би ви про нього подумали? Я ставила це питання своїм знайомим, і всі вони як один відповідали, що вони би подумали, що цей чувак одружений, а з нею проводить час як з коханкою. І, звісно ж, їй бреше. Що подумала наша героїня? Вона подумала: о Боже, це ж не справжній мій коханий, це ж двійник мого коханого. І почала істерику. Ага! У мене просто вибух мозку стався. Ну як таке можна було написати? Ну як людина, яка і хінта маленького не мала, жодного усвідомлення взагалі не мала про те, що таке може бути, що взагалі двійники існують, могла у себе в голові там якось поламати принципи раціональності і принципи нормальної людської біології, і замість цілком логічного висновку прийти до того, що то двійник. Як? Як? Я просто не розумію, навіть якщо Сарамагу хотів це дописати, швидко-швидко, якщо йому там треба було, або я припускаю, що він просто не любив цю книгу. Я припускаю, що він писав цей роман і просто його не любив. І тому він хотів його отак от чик, все, і в видавництво. Знаєте, херак-херак і в продакшн, як кажуть у нас в Херсоні. Я не знаю, що то було. Коротше, <laughs> якщо ви збирались читати двійника, то не раджу. От від чистого серця <laughs> не треба на то витрачати гроші. Хочете підтримати видавництво, я вас розумію. Це ваш улюблений автор, я вас розумію. Але хоча б починати з двійника, як я, не треба. <laughs> Я впевнена, що у Сарамаго є набагато кращі роботи, які, от прямо скажемо, привернуть читацьку увагу ліпшим чином, ніж оцей во. Бо то такий фейспалм.
Фейспалм. І другою книгою, яку я прочитала, була книга значно для мене краща, але все ж таки не ідеальна. Але це мій глибоко особистий досвід, що склався з Зебальдом і його Аустерліцем. Роман про людину в літах, яка розповідає оповідачу, вибачаю за тавтологію коренів, свою історію від дитинства глибокого, ну принаймні те, що він пам'ятає, і навіть не так, те, що йому розповідали про його дитинство, до нинішнього теперішнього віку і про те, що він пам'ятає, що він про це думає, які уроки за життя він виніс. Це глибоко філософський твір. Це історія, яка от заворожує і мовою, і будовою, і структурою. І, до речі, отут незвична структура. Те ж саме, абзаців нема. Вона виправдана, тому що додає відчуття такої, знаєте, flowing історії, коли сюжет не просто тече в одному напрямку, а розпливається, як ніби в щось таке безформене, без кінця і краю. І це прям так занурює, дуже занурює. І читалось, до речі, дуже просто, незважаючи на те, що історія концентрована, і мені хотілося споживати це невеликими частинами, тому що сюжет концентрований, мова ще більш концентрована, і форма, на секундочку, взагалі в найвищому ступені концентрації. Тому, якби, так, хотілося повертатись постійно, хотілося відкривати сторінки, але зараз читалось небагато. Чому я сказала, що ця історія для мене не ідеальна? Тому що вона повністю будується на архітектурі. Архітектури в Аустерліці так... І я зрозуміла, що до моїх книжкових ні я повинна віднести ще й оцю архітектурну тему. І друга річ, яку я зрозуміла, це те, що я ніколи не буду читати «Собор Парижської Богоматері» Віктора Гюго. Бо якщо архітектури забагато було в Аустерліці, то собором я просто кидатимусь об стіну. І як то в мені вживалося, тобто з одного боку любов до тексту, приязне ставлення і отакий архітектурний тригер, коли я читала, так от очі зводила і ніц взагалі не розуміла з того, що написано, я не знаю. Можливо, це тому, що через висновки, до яких доходить і оповідач, і головний герой, який йому розповідає свою історію, можливо, через ось це красиве кільце, яке автор вибудовує початком, зачином історії і її закінченням. Це мої поки перші здогадки про причину такого приязного ставлення, незважаючи на якісь елементи. Я кажу перші, тому що на 100% впевнена, що Аустерліц я перечитувати буду, але не впевнена щодо продовження знайомства із автором. Якщо у «Кільцях Сатурна» так само багато архітектури, як в першому мною прочитаному романі, то я не впевнена, що готова і хочу туди йти. Тому спочатку почитаю якісь відгуки, подивлюсь відео про «Кільця Сатурна» і потім вже вирішу, потрібно воно мені чи ні. В цілому я поставила книзі п'ятірку, я ж кажу, незважаючи на ось цю архітектурну тематику, я не знаю, Зебальд чарівний, мова у нього чарівна.
Щодо рекомендацій, блін, ну як я можу це не рекомендувати? Особливо, особливо, якщо вам подобається дещо романтизований опис архітектури і також символізм, який в цей образ вплетений, я думаю, ви отримаєте ще більше задоволення від Зебальдового тексту, ніж то змогла зробити я. Третя книга видалася найбільш <laughs> вдалою з усього прочитаного. Не тому, що вона, можливо, найліпше написана, хтось із цим може посперечатися, не знаю, для мене вона виявилася ідеальною, а тому, що вона 100% потрапила мені в настрій. Це Наступного року в Єрусалимі. Книга написана Андре Камінським і розповідає про його єврейську сім'ю. А я не знаю, скільки відсотків в усьому описаному це правда, а скільки віддається на вигадку. І, відверто кажучи, мені навіть не хочеться про це думати, тому що, блін, ну це класна історія, це ідеальна сімейна сага. Так, ось така невеличка, так, вона там займає близько 400 сторінок, менше 340 буквально. Але вона містить усе, що вам необхідно. Я не хочу спускатись до якогось національного джаджменту, тому що толерантними треба бути в 21 столітті і усе таке, у нас є якісь принципи життя у цьому світі. Але якщо автор пише про євреїв, ну то <laughs> про кого ще я можу розповідати? Єврейський гумор. Друзі, це не перевершено. Це найліпші жарти, які я читала після Вудгауза, мені здається. Я настільки добре відпочивала із цією книгою, читала її, до речі, в два підходи. У мене так вийшло, що я прочитала половину, потім зробила перерву на якусь інакшу книгу, не пам'ятаю, але вона мене прям дуже сильно затягнула. От терміново треба було, тут прочитаному можна буде пізніше подивитися. А потім повернулася і дочитала її буквально за день, тому що, <laughs> боже, яка ж вона рідна, яка вона класна. Я згадала, яка то була книга, це було «Танго смерті» Винничука, тому що я читала їх паралельно і розуміла, що в мене враження змазуються. Я в якісь моменти не розуміла, чому персонаж, який я думала має, там, не знаю, двох дітей, насправді має 10. Це не з сюжету, це я образно кажу, щоб не спойлерити, але я реально не вдупляла, як так у нього життя різко помінялося. Можливо, це якісь ретроспективи, <laughs> флешбеки, чорт його знає. А потім розуміла, що це просто <laughs> не персонаж цього роману. Тому мені треба було обирати, що читати, щоб воно далі там не в'язалося у мене в голові. «Танго смерті» я дочитувала для читацького клубу, тому віддала перевагу Винничуку, а от із Камінським розібралася трохи пізніше. Але це не означає, що наступного року в Єрусалимі це меншовартісна книга порівняно з іншими. А що я так багато розповідаю про враження і нічого не сказала про сюжет? <laughs> По сюжету ми зустрічаємося із дідами і бабусями самого Андре Камінського. Він розповідає, буквально історію свого народження, про те, як познайомилися його старші родичі, про те, як вони народжували своїх дітей, яких виховували, і про те, що ставалося із ними в житті. Так само, як і в «Танго смерті», в романі Андре Камінського зустрічається тема Другої світової війни. І, звісно, це болюча тема, враховуючи націю, якою роман дотичний, і про це неможливо не згадати. Тут є щемкі сцени, це правда, але я не можу сказати, що вони дуже сильно впливають на переважно позитивне, таке радісне ставлення або радісні скоріше відчуття від прочитання цього тексту. Знову ж таки, є ув'язнення, є втрати, є революції, але це от на периферії якось порівняно з іншими книгами, які я на схожу тему читала. І тому воно якось надихаюче. Тут десь було написано в відгуках, мені здається, що це так, <laughs> життєствердна історія поразок, це не відгуки, а така собі книжкове гасло і, блін, ну яка ж це правда? Це дійсно неймовірно жива, яскрава, життєствердна, гумористична історія, в якій дуже повно негативних моментів, дуже повно болючих життєвих перипетій, навіть якщо не враховувати історичне тло. І розлучення, і втрата сім'ї, і бідність, і якась незмога віднайти себе, примиритися із собою, з оточуючими, серйозні суперечки зі своїми кровними рідними. Усе, усе ось це помістилося буквально на 340 сторінок. І ще там помістилася підтримка, дружба, сімейна любов. Знаєте, коли рідні стоять горою один за одного, коли вони один за одного борються, коли вони буквально останню сорочку готові віддати для того, щоб врятувати свого, там, не знаю, брата, свата, діда, кума. Дуже-дуже достойна книга. Я прям сильно рекомендую на прочитання. До речі, знову я помічаю, що про хороші книги мені говорити набагато краще. Я нічого, окрім, будь ласка, прочитайте, <laughs> воно цього варте. Купіть, купіть. До речі, є електронка, і це цілком можна зацінити в електронному форматі. Якщо ви, як і я, такого формату не цураєтесь, то це чудовий шанс. Так от, так, про хороші книги набагато важче говорити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас так само, наскільки яскраво ви можете виражати свої думки про щось не таке хороше, нудне або відверто погане. Це не про двійника, це не прям погана книга, але далека від хорошої, скажімо. І на противагу цьому щось яскраве, необхідне всім і кожному, як ми часто вважаємо про книги, хочемо ними ділитися і впихувати чужим людям у <laughs> кошики в інтернет-магазинах і в їхні шопери. То у вас так само? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, а я піду знімати для вас ще більше цікавих відео. Зустрінемося вже зовсім скоро на цьому каналі. Бувайте!